Нацгвардійці-мінометники вибивають рашистів з позицій на Харківщині. Нещодавно вони долучились до звільнення одного з населених пунктів. Попри появу на фронті зразків важкого озброєння західного виробництва, полковий міномет 120 мм відіграє важливу роль. Принаймні при наявності доступних цілей без роботи бійці не сидять.
Виїзна робота така. Висунутися на позицію. Ми заздалегідь її виїхали, подивились, де можна буде відпрацювати. Знайшли таке місце. От, виставилися і потім чекали, вже чекали команду до спільної роботи по підтримки наших хлопців. От. Працювали спільно ще з іншими розрахунками. Ну, я б навіть сказав так, що вони зробили набагато більше, ніж ми, тобто, тому що вони ближче і вже, як кажуть, вже більше досвіду було.
От нам поступив новий порох. Виробник цього пороха Чехія. В принципі, він зручним в використанні. Тим, що не треба в'язати, є старий порох на вірьовках. Чим цей порох хороший, іде подкова, ти просто надів і, в принципі, в тебе вже міна готова.
Так як 24 числа це все, ну, почалось, в мене пропав зв'язок з моїми близькими. Було дуже, ну, дуже погані мислі були, але коли я узнав, що там і як відбувається в Гостомелі, узнав, що немає вже моєї хати, але саме головне, що були близькі, живі, здорові, вони звідти виїхали. І це якби дало бойовий дух. І завдяки цьому бойовому духові зараз мені не страшно, і я знаю, що я роблю.